Ось як українською одним словом сказати, що ви втомилися в дорозі. Увага, це дієслово «здорожитися». Вона в дорозі не виспалася, дуже здорожилася, була роздратована, писав Іван Нечуй-Левицький. Ба більше, якщо ви були у дорозі весь день, цікавіше, увесь денечки, либонь, вам довелося коцюрбитися. Коцюрбитися – гнутися, кривитися, скручуватися. А якщо вам ще й не пощастило із сусідом, вітаю, ви вклепалися. Вклепатися – потрапити в неприємне становище внаслідок якоїсь помилки та необачності. Як можна бути таким необережним? Цілий вік мати на меті обережність і так вклепатися, писав Михайло Коцюбинський. А уявіть усю подорож слухати, як цей парубок жлуктить воду. Жлуктити – це пожадливо пити. Та якщо ваш сусід жлуктій, це не найстрашніше. Уявіть, що він невпинно харамаркав собі щось під ніс. Харамаркати – говорити невиразно, неясно, бурмотіти. Мабуть, така принука траплялася з кожним. Але пам'ятайте, навіть у такій ситуації не варто навісніти. Навісніти – втрачати розум, божеволіти або шаленіти чи біснуватися від злості. Проте пам'ятайте, ще трішки і вже на заранці ви вийдете з автобуса. Або не на світанку, але вийдете. А які слова ви нещодавно додали до своєї лексичної скарбнички, пишіть нам із медіа «Що там» у коментарі.